Доброго ранку, дітки! Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, зима. Зима – це дивовижна пора року. Все навкруги вкривається білим, чистим, пухнастим снігом, наче всю землю огортає біла ковдра. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. З неба падали сніжинки, чудернацькі, різні, більші, менші, як з картинки, красиві і ніжні. Впали декілька в долоньки дівчинки Оксанки. Радісно сказала донька. Ой, як з витинанки. Дітки, послухайте оповідання «Як дзвенять сніжинки». Це оповідання написав український письменник Василь Сухомлинський. Сідайте зручненько і уважно слухайте. Це було зимового вечора. Сонце сховалось за обрій, зарожевів сніговий килим. Стало тихо-тихо. Замерехтіли зорі в глибокому небі. Раптом з півночі насунула чорна хмара, пливе над снігами, потемнів сніговий килим. Падають сніжинки на землю, тихо лягають на поле, на ліс, на дорогу. Я прислухаюсь до тихого снігопаду і чую ніжний дзвін, немов десь далеко-далеко бринить велика кришталева чаша, до якої доторкається срібний молоточок. Що воно дзвонить? Іду, прислухаюся. Дзвін лунає від маленької ялинки, що росте в нас на шкільному подвір'ї. Прислухаюся і дивуюся. То дзвенять маленькі сніжинки.
Висять на ялинкових гілочках, доторкаються одна до другої, немов срібні дзвіночки, і дзвенять, дзвенять. Аж місяць прислухається. Дітки, вам сподобалось це оповідання? А як воно називається? Правильно, як дзвенять сніжинки. А в який час відбуваються ці події? Так, це було тихого зимового вечора. Куди сховалось сонце? Вірно, сонце сховалось за обрій. А як дзвеніли сніжинки? Правильно, сніжинки дзвеніли, немов срібні дзвіночки. Малята, а хто написав це оповідання? Правильно, український письменник Василь Сухомлинський. Молодці, дітки! Ви були дуже уважними. Дітки, подивіться на сніжинку. На що вона схожа? Так, сніжинка схожа на зірочку. А яка сніжинка? Вона біла, ніжна, кришталева, іскриста. А зараз давайте відпочинемо і пограємо. Пальчикова гра називається «Сніжинки».
Малесенькі сніжиночки, яскраві та блискучі, літають в небі пташечки, кружляють і в'ються, із хмароньки додолу на землю опустилися, на білосніжний килимок вони перетворилися.
Молодці, дітки! Малята, коли будете на прогулянці, помилуйтеся красою рідної природи. До побачення!
Парам, парара, ла-ла-ла, ла-ла-ла.